Колись такі технології підкорювали Марс, Місяць, а зараз їх використовують з ціллю посіву. Це дрон, який може комплектуватися і сівалкою, і міжрядкою, обробітком. Тобто має різні модуля. Ось так працює. На сонячних панелях виконує роботу. Так само може і заряджатися. Автоматично під'їхати, зарядитися і поїхати продовжити роботу. Або працювати від сонячних панелей. Де таке можна побачити? Це тільки в Ганновері на виставці «Агротехніка 2025».